Hi people, містер Бліц на зв'язку. Нарешті, нарешті я записав відос. Повірте, я цього чекав навіть більше, чим ви. Сьогодні я хотів би розібрати гілку німецьких тяжких танків на чолі з мастодонтом Е100. Але перед тим, як ми почнемо, я хотів би від всього серця подякувати спонсору. Ерік, дякую тобі величезне за твій внесок в розвиток каналу. Ти в моєму серденьку. Без підписки дивитися та-та, так що швиденько біжимо підписуватись. А хто вже підписався, беремо чайок з печенігами і полетіли. Почнемо наш огляд гілки з батька сімейства кошачих, король рикошетів та розірваних пуканів вражини, його величність Тигр Перший. Тигр Перший – це справжній монстр на сьомому рівні. В цей танк вклали все краще, що є в бліцу. Це класна динаміка з максималкою в 44 км. Це і хвалена німецька гармата з прекрасним ДПМом та кінцевою точністю. Прекрасна броня, яка на своєму рівні просто ідеальна. Так що хай вас не вводять в оману його квадратні форми. Це справжній Геракл, на якому ви будете змушувати відчувати себе ущербними ворогів. Я думаю, що цей танк ВГ навіть не буде нерфити в майбутньому, адже він так полюбився тисячам гравців, включно зі мною, що ми просто не представляємо його іншим. Цей танк легенда. Ну що ж, яким би прекрасним не був Тигр перший, але ми рухаємося далі. А далі у нас Тигр 2. Тут ситуація вже дещо інша. У нас вже немає тієї швидкості, як у нашого попередника, але в нас вже є набагато товстіша броня, яка, я так розумію, пішла в шкоду динаміці, так як максималка в нас 35 км, яку він набирає ну прям дуже-дуже в'яло. Це така сама квадратна коробка, але вже з'являються хоч якісь нахили на бронелистах. На борту у нас добротна пробивна гармата з альфою в 310 одиниць та ДПМом в 2450 одиниць. До речі, всі гармати цієї гілки та навіть нації вам сподобаються. Всі гармати мають чудовий пробой та точні, особливо в ПТ САУ. Раджу накопичити трішки вільного досвіду і прокачати башню, бо гра на цьому танку в стоці прийдеться ще тим пеклом. Ну а коли вже геть на фул прокачаєте всі модулі, тоді почнеться реальний нагіб рандому, особливо коли вас буде закидати до верху списку. Особисто моя думка, що Тигр 2 це справжній нагібатор на своєму левелі. Далі на 9 рівні вас чекає вже набагато апнутіша версія Тигра 2. Спершу ви навіть можете ззовні не відрізнити Тигра від Е75, останнього можна відрізнити за розміром вихлопних труб. Якщо на Тигрі 2 це маленькі такі пісюльки, то на Е75 вже справжня чоловіча труба. Щось я трохи відволікся. Е75 представляє в собі.
Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так.
Тут у нас припаркована альфова гармата на 460 одиниць з непоганою кінцевою точністю та терпимими УВНами в мінус 8 градусів. Добротна рикошетна броня, слабкими місцями якої тільки величезний НЛД та тонкі борти башні. Тому рекомендую башню тримати завжди направлену в сторону ворога та намагатись ховати НЛД.
Також танк має непогану динаміку в 40 км, хоч і набирає її не так бадьоро, як наш попередник на сьомому рівні. Взагалі, на мою суб'єктивну думку, вважаю дану каністру кращим ТТ 9 рівня. Танк просто ідеальний для білих статистів та середніх гравців, так як прощає овер багато помилок. Ну от ми й дійшли до танка, який так запав тисячам, а то навіть і мільйонам серцям. Його величність, в прямому смислі цього слова, це просто огроменний сарай. Цар всія наїба мастодонт Е100. Що можна сказати про даний танк? Так, здоровий сарай, так, дуже повільний, але це класна машинка з дуже-дуже серйозною бронею, яка вибачає вам дуже багато помилок. Це просто ідеальний перший танк 10 рівня для нового гравця. Каністра з коробки йде з гармати від Е75, але є варіант прокачати дрин з альфою в 640 одиниць, що успішно і роблять наші гравці. Гармата, м'яко кажучи, не точна, але досить пробивна та часто критує модулі противників. Так як нові гравці дуже агресивно грають і звикли розмінювати своє ХП, то запас міцності в 2750 одиниць та шалена броня пробачає такий геймплей. Головне, тримайте ромб. Максимальна швидкість в 30 км робить цей танк машиною одного направлення, так що перед боєм уважно визначайтесь з флангом і ніколи не їдьте на фланг в соло, так як у вас просто безкінечне КД в 15 секунд і за таку перезарядку вас дуже легко закрутити. Також старайтесь не давати СТ ЛТ з низьким сулетом заїжджати вам під борт, так як з такими розмірами і мінус 7 ОВНами ви не зможете вицілити вражину. Незважаючи на ці мінуси, це охрененна машина, раджу всім качати дану гілку, а новачкам тим більше. Хоч це і дуже стара гілка, але вона однозначно не втратила своєї актуальності. Якщо я був корисний для тебе, друже, постав, будь ласка, лайк. Якщо тобі не сподобалось відео, напиши в коменти чому. Я прийму для себе висновки і буду робити в майбутньому якісніші відео. З вами був Бліц, до нових відео.